Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тоді найстрашніший привид нахилився до маленької дівчинки і сказав: Ельза, сідай вчити уроки.
Та ну тебе, я вже подумала.
Я таке кожен день від батьків чую. Богдан, іди учити уроки.
Але початок історії мені сподобався, там, де про двері і ключі.
Жаль, що такого в житті не існує.
Може, і існує, але з нами не траплялося.
Ви ще не чули самого страшного. Приготуйтеся.
Ліза, вдруге вже не піде. Розслабся.
Ми один раз вже повелись. Все, досить.
А взагалі-то жаль, що ми не можемо потрапити у такі пригоди.
Ага, таємничі двері, ми перелякані і всяке таке.
Дивися, то накаркаєш, зараз як заскриплять якісь двері.
Дивно, ніби скрипіли ці двері, але вони зачинені.
А може, нам просто здалося?
Ага, прослуховувались всяких своїх страшилок, тепер вам все вважається.
А якщо все насправді?
А ви не задумались, чому нас закрили у цьому місті?
Щоб віддати під владу злим духам.
Ви що, забули? Ми ж готувалися до Хеллоуіну.
Та з переляку забудеш, як тебе звати. Божечки, як мене звати?
Віка!
Хух.
А раптом за цими дверима і буде відбуватися Хеллоуін.
Печалька, двері зачинені, і ми без свята.
Відставте нюні, якщо є двері, значить має бути ключ.
Я так розумію, що наші пригоди тільки починаються.
День сьогодні буде нескучним. Хто там мріяв про пригоди?
Це не просто картка, це наша доля. Приготуйтеся.
Ще раз мене хтось почне лякати, я вкушу за вухо.
А я готовий до випробувань. Погнали!
От сядеш на коня і тоді скажеш погнали, а тут думати треба.
Щоб відкрити двері мрії, мужність має бути твоїм ключем.
Скільки мізки треба намати, щоб це розгадати.
Це ребус якийсь чи головоломка. Нічого не зрозуміло.
Щоб відчинити ці двері, вам потрібно.
Вам потрібно отримати усі ключі, виконуючи дуже складні завдання.
Погуляли на Хеллоуін!
Виходу немає, потрібно виконувати завдання. Читай.
Щоб отримати перший ключ, вам потрібно дивитись один на одного протягом хвилини і не засміятися.
Запросто!
Могли б щось покраще вигадати. Чого б я сміявся?
І взагалі, я теж не бачу у вас нічого смішного. І мені зараз не до сміху.
Та у мене зараз дах зірве через страху, а ви ще хочете, щоб я сміялася?
Все, встали в коло, зосередились.
Той, хто засміється, того першим і приб'ю.
Зібрались усі, не сміємося. Від цього залежить, чи ми потрапимо на свято.
Я приєднуюсь!
Я думаю, це якийсь підкол.
Ми не виконали завдання, а ключ випав.
Тобі ж говорять, підкол. Перевіряли нас.
Тю, а в чому тоді прикол? Завдання не виповнили, а ключ випав.
Я думаю, вони нас перевіряють і, можливо, готують до чогось страшного.
Хто вони? Привиди? Господарі Хеллоуіна?
Правда, ми не розгадали загадку, але вже добре, що в нас є один ключ. А де взяти остальні, я не знаю.
Вітаємо, ви не пройшли перший етап, але ми вас пощадимо.
Перший ключ у вас є, але необхідно зібрати 6.
Скільки, скільки? 6 ключів? Ви що, зовсім всі тут з розуму посходили?
А можна я піду додому?
Ні, не можна!
Раз розпочали, то давайте завершимо цю справу. Читайте далі.
Як ви помітили, це приміщення дуже велике. Отже, у ньому кожен може загубитись. Знайдіть у ньому себе.
Що за завдання таке? Знайди себе, я себе і не губив.
Я теж тут не хочу бути. Можна я кудись телепортнусь?
От ви які привиди, нам говорили, що ви небезпечні, особливо під час Хеллоуіну. Бачити вас не хочу.
Знайти себе. Де? Хоча б вказівки порозвісили або пальцем показали.
Що це було? Це що, жарти? Що трапилось? Це що, Хеллоуін почався?
Що? Ми знову тут?
Допоможіть! А чому зразу два ключа? Що, хтось знаходив себе?
Ти хочеш сказати, ніхто не губив себе?
То що, читати? Чи з нас досить пригод?
Читай! Я вже не знаю, чого я більше хочу. Чи на Хеллоуін, чи додому.
Додому не вийде. Тут написано: відчуйте себе як вдома.
Капець! Що вони хотіли цим сказати? Що ми ніколи не повернемося?
Не знаю, що вони хотіли цим сказати, але я знаю точно, що нам за це дадуть ще два ключа.
Ну хоч щось, але як ми відчуємо себе як вдома?
Я можу сидіти в телефоні, попиваючи каву.
А я люблю дивитись телевізор і їсти щось смачненьке.
Оцим ми займемося!
Ключі зібрано, завдання виконано.
Чи не зникло у вас бажання потрапити на Хеллоуін?
Я навіть не знаю, скільки страхів натерпілось.
Ага, але ми ж заслужили на свято.
Так, щоб все було недаремно. Погнали на Хеллоуін.
А раптом це западня.
Так, нам це все так легко вдалося.
Ви хочете сказати, що ми звідси більше ніколи не повернемося?
Все ж може бути, це ж свято духів.
То може зачинити ці двері і по домам?
Не знаю, як то, але я ризикну, бо все-таки Хеллоуін.
Може, й ти й правий. Ключі шукали, завдання виконували. Пора й посвяткувати.
Ризикнемо!
Може, потрібно таки подумати і піти додому?
Уже ж все проговорили і вирішили.
Будьте рішучими. Сказали, зробили.
Точно, що ж тут думати? Це ж Хеллоуін.
Богдан, не будь панікером, не настраю всіх не так.